Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Мої вітання, мене звати Наталія Гаєвська, це Прямий F M, проект «Відкрита студія». Наразі будемо говорити про реабілітацію військових. У студії керівниця Центру медико-психологічної реабілітації Державної установи Інститут медицини праці імені Кундієва Академії медичних наук пані Ірина Сисоєнко. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Наталя.
А, реабілітація військових, вона, е, ну не можна так сказати, що вона на часі, да, тому що це наше сьогодення зараз, але дуже велика кількість е, військових її потребують. Дуже велика цент-, кількість центрів в Україні є, але те, що я бачу, мені здається, що вони не покривають потреб у реабілітації тої кількості хлопців, які її потребують. У вас є і ізраїльське обладнання, ще, от ви кажете, американське буде обладнання, перед ефіром ви мені сказали, і телемедицина. Ну, тобто ви робите для військових все, що тільки можна, і ще плюс барбарів. А скільки ви працюєте? Тому що, як я розумію, це репцентр, який переорієнтований з медичної установи, яка раніше займалась трошки іншим. Давайте про це.
Так, ну, по-перше, дуже дякую вам за запрошення. Важливість теми реабілітації важко переоцінити, тому що ми добре всі розуміємо вже, що реабілітація – це буде довготривалий процес, який буде тривати роками, десятиліттями в нашій країні. І це стосується не лише військових, а й в тому числі цивільного населення, тому що той стрес і умови війни, в яких ми всі живемо, я думаю, що, на жаль, не буде жодної людини, яка не буде потребувати реабілітації. Тож це дуже актуальна тема. З початку повномасштабної війни, працюючи в Інституті медицини праці імені Кундієва, Академії медичних наук України, ми вирішили, що саме реабілітація має стати одним із профілів нашої установи. І на базі клініки професійної патології ми створили Центр медико-психологічної реабілітації військовослужбовців. За ці два роки ми сміливо можемо говорити про те, що тисяча сімсот військовослужбовців – це і на стаціонарі хлопці, які перебували і перебувають зараз у нас, і на амбулаторному лікуванні проходять реабілітаційну допомогу, отримують комплексний підхід в реабілітації. І дуже важливо, що ми будуємо індивідуальний підхід, і для кожного пораненого, для кожної ситуації, для кожного пацієнта ми визначаємо саме індивідуальний і план реабілітації, заходів, і термін перебування у нас. Тобто ми зараз ще не працюємо з Національною службою здоров'я, і це дає можливість нам самостійно вирішувати по потребі кожного військового, скільки часу він буде перебувати у нас. Наша мета – максимально покращити якість його відновлення, відновити функції, які є пошкодженими в його здоров'ї, і безпосередньо з цим попрацювати так, щоб людині повернути якість її життя.
Ну, у вас немає обмежень, тому що там у вас є і ампутанти, да, і ті, хто отримав там серйозну контузію після вибуху, почув на нулі. Тобто спектр, кого ви берете, він досить серйозний.
Так, ви знаєте, ми є таким багатопрофільним реабілітаційним центром на сьогоднішній день. Ми беремо військових з акубаротравмою, ми беремо після контузії, ми готуємо до протезування, тобто після ампутації ми працюємо з вірним формуванням культі, тобто всього необхідного, щоб далі протезування відбулося ефективно. Також ми беремо хлопців після протезування, і у нас є школа ходи, яка діагностує опорно-рухову систему і яка працює на максимальне відновлення, вчимо ходити на протезах, щоб це ж все ж таки військові були максимально соціалізовані, щоб вони не були обмежені там із якимись звичайними речами, щоб вони себе відчували максимально повноцінно і були, як і раніше, важливою складовою нашого суспільства. Тому у нас такий досить потужний <laughs> зараз, я вважаю, фронт роботи по відновленню тих, хто захищає нас на передовій, і ми постійно розвиваємось. Для мене, як для керівника центру, основною задачею є це впровадження новітніх технологій. Ми вкладаємось, ну, в першу чергу в освіту нашого персоналу з реабілітації. Ми намагаємось дати нові всі технології, які ефективно працюють в європейських країнах. І саме головне, ми застосовуємо досвід бойової травми та реабілітації, це країни Ізраїль. І саме такий підхід дає сьогодні чудові результати, на мій погляд. Всі пацієнти, які у нас перебувають, залишають самостійно гарні відгуки і хочуть через певний час знову повернутися до нас, щоб пройти ще один курс реабілітації.
А до вас як можна потрапити? Це має бути направлення від лікаря, чи це може бути самостійне звернення?
Так, ну ось тепер з приводу того, як стати пацієнтом нашого центру. Ну, по-перше, звертаю увагу, що це дуже є важливим, і ми над цим дуже стараємося, що повністю вся реабілітація для військовослужбовців у нас безоплатна. Не дивлячись на те, що ми державний заклад, Академія медичних наук України, і ми недофінансовані державним бюджетом, тож постійний фандрайзинг, постійна підтримка людей, які нам довіряють, спонсорів, донорів, бізнес-спільноти дають можливість сьогодні робити все безоплатно, незалежно від часу перебування у нас в ребцентрі.
Угу.
Також є військовослужбовці, які отримали травму обличчя, і ми маємо вже досвід допомоги повністю сліпим, які повністю осліпли да, із-за травм обличчя, які також з імплантами в обличчі. І, відповідно, що я з задоволенням беру на госпіталізацію також і супроводжуючих осіб. В першу чергу це завжди мами, які супроводжують своїх синів, і ми разом в палатах даємо їм можливість перебувати разом з пацієнтом, тож також все це безоплатно. Те, що стосується цивільного населення, звичайних громадян, тож наші можливості в реабілітації сьогодні досить на високому рівні, і ми, як заклад, ми маємо право за законодавством впровадження платних послуг, тож також ми є доступними за невеликі, я вважаю, досить чіткі суми, але як платні послуги також ми пропонуємо сьогодні всім бажаючим пройти у нас реабілітацію.
Ну, у вас же ж реабілітація як стаціонар, так і денний стаціонар. Тобто у вас є палати. Я так розумію, що там можуть залишатись, наприклад, ті, хто не киянин, да, або з області, або з іншого регіону, або у кого є потреба, не можна йому йти додому. А є ті, хто можуть приходити як на денний стаціонар, так? Розкажіть про це.
Так, да. Ну, значить, у нас є стаціонар. Ми можемо положити на стаціонар по направленню із військової частини, тобто те, що ви запитали, що як потрапити до нас військовому. По направленню з військової частини медична частина надає направлення саме в Центр медико-психологічної реабілітації Інституту медицини праці імені Кундієва, і, відповідно, за, за цим направленням ми беремо на стаціонар. Якщо є потреба просто прийти на процедуру, наприклад, кияни, да, військовослужбовці, які перебувають там чи в відпустці, там, чи ще якось, у них є можливість е- і фізичний стан е- такий, що він просто приїжджає на комплекс процедур, е- протягом дня з ним працює мультидисциплінарна команда реабілітологів, і вже на ніч він повертається додому.
Угу.
Тобто такий формат також у нас є можливим. І знову ж таки це може бути направлення або з військового шпиталя, або з військової частини.
Угу. Ну, якщо ви чуєте наш ефір, хто, ну, родичі, я зрозуміла, і знайомі, кому необхідна така реабілітація, то треба взяти направлення або з госпіталя, або з медчастини, з військової частини, і до Ірини Володимирівни.
Так, в Центр медико-психологічної реабілітації на Саксаганського, сімдесят п'ять.
Да.
Ми в самому центрі міста, да, тож до нас дуже легко можна доїхати, у нас гарні умови, да, і ми завжди дуже раді допомагати нашим захисникам.
А скільки щодня, у вас, наприклад, там на сьогоднішній день, скільки військових паралельно отримують допомогу?
Так, ну і зараз я їхала до вас на ефір, і зараз в клініці перебуває п'ятдесят два військовослужбовців на стаціонарі, да, які в закладі охорони здоров'я. Да, ну зараз вже йде час до вечора, процедури вже всі зроблені, і вони, багато хто з них зараз відпочиває в нашому також хабі для військових.
Угу.
Ми створили таку релакс-зону, там, де є комп'ютери, там, де є ігрові приставки, там, де можна знайти собі можливості для досугу, там, де можна почитати книжки, Туди приходить капелан кожного тижня, туди приходять адвокати кожного тижня. Ми допомагаємо вирішувати також і юридичні всі питання, які є у наших захисників, тому що цей час, який вони перебувають на реабілітації, ну, можна вирішити ще багато задач одночасно. І ми намагаємось бути для, в цьому ефективними для наших хлопців. Також до нас приходять перукарі, тому ми такий комплексний, <laughs> мабуть, заклад, де в першу чергу це реабілітаційна, медична допомога, але також і створюємо всі інші умови, щоб було комфортно, щоб було цікаво і щоб були тільки позитивні і гарні думки.
А, до речі, щодо юридичної допомоги, яку саме юридичну допомогу? З, з якими проблемами звертаються хлопці, з чим ви їм допомагаєте?
Ви знаєте, те, що я чую кожного тижня від наших юристів, адвокатів, наші партнери є адвокатське об'єднання братів Попко. Ми їм дуже дякуємо, що вони щотижня своїми командами юристів-адвокатів приїжджають до нас і приділяють час нашим пацієнтам. Тож більше за всього це довідки, можливість отримання певних довідок, це те, що стосується виплат безпосередньо, які передбачені за законодавством, це питання пільг, це різні соціальні питання, ну і в тому числі є певні побутові речі, що стосуються подружніх прав та обов'язків, що стосуються дітей військовослужбовців. Тож все це якраз і входить в спектр допомоги нашого юридичного партнера.
А ще щодо реабілітації медичної, я у вас була в центрі, тому бачила все, як це працює, велика кількість різних, різного обладнання. А зрозуміло, що зараз велика кількість ребцентрів, да, і всі хочуть отримати новітнє не для того, щоб а в мене краще, а для того, щоб швидше допомагало військовим. Тому що це наш найцінніший ресурс, який нині є в країні, бо на них тримаються наші кордони, да, які хочуть зламати ці нелюди, якщо можна сказати, не піпікає в ефірі.
Так.
А, де ви шукаєте це обладнання? Тому що ви не фінансуєтесь, немає договору з Національною системою здоров'я.
Так. Ми не отримуємо поки що державне фінансування від Національної служби здоров'я на реабілітацію, як інші реабілітаційні центри. Ми є закладом Академії медичних наук України. За минулі два роки нам все ж таки вдалося, що Академія медичних наук України надала нам кошти на закупівлю високовартісного обладнання. В цьому році, на жаль, що такої можливості у нас немає, але за цей час ми здобули довіру у фондів, у міжнародних, і, наприклад, наприкінці минулого року найкращий лазер фізіотерапевтичний, який, ну, дуже швидко а, лікує головний біль, який працює дуже потужно з рубцями, з певними спазмами мишць і так далі. Він був подарований нам латвійським фондом, і він, я знаю, є дуже дороговартісний, тому що це була якраз остання модель минулого року, да, і він чудовий, на ньому працюють ефективно фахівці, тож нам допомагають фонди, спонсори.
Угу. Угу. А більше про це обладнання? От про, наприклад, ем, є така напівсфера, куди стає, е, коли в людини є проблеми з вестибулярним апаратом, да, коли вони не можуть стояти.
Так, є така балансуюча система, да, і вона передбачає ну, проведення вправ для пацієнта з використанням штучного інтелекту.
Угу.
Тобто баланс-система відчуває зразу первинний стан пацієнта, вона визначає тривалість занять, кількість занять, і це проводиться все в ігровій формі.
Угу.
Також є ві ар-окуляри, які допомагають пацієнту, ну, створюють іншу реальність для того, щоб йому було більш комфортно виконувати ці балансуючі вправи.
Угу.
Також у нас є чудовий апарат Хюбер, який також ми нещодавно придбали в наш заклад, і він діагностує повністю всю опорно-рухову систему. Він допомагає визначити роботу кожної мишці, кожного м'язу. Да, він обладнаний всіма такими датчиками, де комплексний підхід, діагностика відбувається протягом сорока хвилин, і далі там є шістдесят програм в цьому апараті, і одну з цих програм сам апарат рекомендує для подальшої роботи з пацієнтом, ну, який, наприклад, там має певні ураження однієї ноги, тож, відповідно, що з, з, ці, з цим напрямком починається безпосередньо більша робота по потужності, саме відновлення м'язів там, значить, цієї ноги.
Угу.
І таким чином ми досягаємо такого кращого результату, коли ми поєднуємо одночасно і фізіотерапевтичне обладнання, це магнітотерапія, це пресотерапія, яка допомагає зняти набряки тієї самої культі, післяопераційні набряки складні і так далі. І зразу ж працюють лікарі також з спинальними пацієнтами на підвісних системах, які сьогодні також мають чудовий результат розвантаження спини, розвантаження певної частини тіла і так далі, і так далі. Тому саме комплексний підхід, коли є лікарі-реабілітологи, коли є ерготерапевти, фізичні терапевти з обладнанням, ми досягаємо за невеликий проміжок часу, але досягаємо значних результатів покращення.